Усім привіт. Арсенко, Златуся, ходіть. Ходіть. Йдемо, зараз приїдемо. Їдемо в поліклініку. Мені потрібно просто скерування взяти. Златуся з блокнотиком. Так, заберемо скерування і все. Більше нічого. І хочу, щоб лікарка послухала Златусю, бо вона зранку сьогодні проснулася з кашлем. Послухаємо її. Була дитина вчора здорова, сьогодні проснулася з кашлем, то капець просто. Скерування взяла, зробила все, що потрібно. Ще лікарка послухала Златусю, легені чисті, але трохи горло червоне. Якби новий вірус починається знов. І все. Казала, що пропити їй. Проп'ємо, каже, і будемо здорові, правда? М? Пим. Хоче бавитися. Отак хоче завжди зі мною бавитись, правда? Такого нічого не потрібно нікуди їхати, нічого, просто Златуся піде на співи. Та? Арчі, та відстань від мене. <laughs> Та дай поскладаю. О. Бу. Ти, пунтик маленький. Все, відчепись від мене. Добре? Поставимо сюди. Арчі, не трогай, хочу хурму. Вона якась тверда. Ця м'якіша. Цікаво, чи смачна, чи ні. Та вона тверда. Таку, знаєте, хурму люблю прям дуже м'ягеньку. Дуже люблю хурму. Я би кілограмами її їла. Златуся погуляла, я її покликала, що вона поїла, бо ми зараз будемо збиратись їхати на танці. Ой. О. Я ще смажу їй сосиски. Витягнула м'ясо, буду робити котлети. Діти дуже люблять котлети. Гаряче? Так. Тримай чай. Яку хочете зупу?
Не знаю. З горохом.
З гороху?
Угу.
Я не знаю, чи я маю горох.
Так. Або я думала зі щавля. Яєчко, щавель. М?
Угу.
Та?
Угу.
Забирай, доця.
О. Дякую.
Давай. Що робити зі щавля?
Угу.
Не можеш?
Падай.
Давай, давай, забираю. Угу.
Дякую.
Прошу. Напевно, все ж таки буду зупу гороху варити, бо Златуся каже, мам, а можливо є горох? <laughs> То я і так поїду, от завезу Златусю, піду в магазин, бо тому що потрібно ще насадку на швабру купити, бо в мене така привичка є. От викинути я викинула, а одного купити ні. <laughs> Хочу помити підлогу, а нема чим. І ще й куплю горох. І отак. І ще потім поїду на секонд-хенд, подивлюсь. Можливо, щось знайду, а може і ні. Що? Поїла? Я йду тобі зараз приготую ці ласінки. Що ти будеш вдягати, светерик, це все. І де твої чашки? Я не можу знайти, Златусь. Я не знаю, де вони є.
Ну, я, здається, знаю, де вона. А де мій рюкзак не помалу?
А, точно, в коридорі. Все. Нам скоро виходити.
А може подивись там?
М?
Подивись там, може там.
Угу.
Або на тумбочці воно впало всередину.
Всім привіт! Всім привіт! Так. Кажу, такий у нас день сьогодні, так на сьогодні день проходить. Діти сьогодні гуляють так добре, як ніколи. Бо деколи як гуляють, то кожних п'ять хвилин бігають додому. А тут пішли, погуляли собі добре. Арчі, так, не те. Мій светр. Подреш. Відчепись від мене. І так добре гуляють.
Або десь.
Ну, все. І отак. День у нас так проходить. Так, я тут ще посижу трохи, тут взагалі нічого не встигну. Візьмемо. Де ти казала, в коридорі?
Угу.
Ще потрібно мені сушку розібрати. Ні. М-м. Немає. Во. Немає. М-м. Ні. От я думаю, де ми його поставили, ми не можемо знайти.
Його можеш підсунути? Підсунути його можеш? Вони може туди впали, бо я їх завжди сюди ставлю.
Я не... Та ні, я не думаю, що вони туди впали. Зараз подивлюсь. Там, ну взагалі ніде немає. Якщо так прийдеться нові купляти, що робити? Якщо знайти не можу. Десь поставили, а де не знаємо. Що є? Немає. Арсенко йде. Співає. <laughs> Кажу, Арсенка здалеку чути. Він йде просто на цілий коридор співає.
А.
Що він там говорить?
Я не знаю, щось таке, як щось співає, чи що, щось, щось розповідає. А. Арчі, ти такий голосливий, так кричиш, хто би не зайшов до хати, він так кричить, що це просто капець. Навіть деколи будить Арсена. Буду їсти, ми вже вдома. Підігріла собі гречку, тунець. Так, мені потрібно. Зараз поїм. Діти вже були поїли. Так. Тунець. Ще в мене є песто, добавлю. Огірок зараз розріжу на половину. Рукола. Отак. Хочу песто. Ага. Можливо, в мене ні. Відкритої немає. А, вона відкрита. Вона відкрита. Сюди ще добавлю песто збоку. І буде смачно. Отакий в мене, можна сказати, обід. Вже почала смажити котлети. Собі теж фарш відклала. Буду теж робити котлети, але в духовці. Ну і суп гороховий у мене вже теж вариться. Так смачно пахне. Тільки потрібно посолити. <clears throat> І більше нічого. Перцю я не буду додавати сюди. Я вже майже все зварила. Ну як, вже все зварила. Зупа готова. Котлети посмажила, тільки мої залишились, але вони там в духовці ще чуть-чуть і будуть теж готові. І я вже розбираю, майже теж розібрала сушку з одягом. І зараз Діана приїде і забере Златусю. Але вечором поверне назад. Ще трошки, Златусь. Ще чуть-чуть залишилося. Мені Златуся тут на листочку пише, коли вже їй знімати капи. Вона вдень ходить дві години і на вечір. Я все бачила.
Пес, пес, пес. Будете за нас?
Я...
Пес, ні, пес, пес.
Арсенко підгодовує мені тут Арчі м'ясом. Я йому дала, Арсенкові дала теляче м'ясо, а він е, дав...
Пес, пес. Ей, я не можу.
Ходи сюди, щоб тут було ліпше видно.
А він Арчі дає, так? М?
Я годую пальці.
Ну, а Арчі не можна, а Арчі потім буде животик боліти.
Пать.
Ну все, нарешті, прийшов час і перебрати іграшки. Одне питання, що тут шкарпетка робить? <laughs> І не одна. Зараз переберу оцей ящик. І ще тут є всякі незрозуміле. Почну з того. Потрібно це повитирати. О! Мишка на колесиках. Так крутиш, і вона крутиться. Все, перебрала як могла. Оцю корзину я поставила більш такі, знаєте, великі іграшки. І то от під тим диваном, там ще деякі є машинки, вони просто сюди не влізуть. Сюди поставила всяку деталь від дороги, від поїзда. Тут конструктор, але не весь. Машинки Арсенка, він ними бавиться. От будує собі дорогу і тими машинками бавиться. А тут всяке різне. Всякі кіндери, теж машинки, лялечка. Якась така страшна. Ні, ну водночас мила і страшна. <laughs> І ну і все. Такі коники. Це от погремушка від Златусиної ляльки. Діти перебрали самі іграшки, якими вони не будуть бавитись. І ми їх віддамо. Так, назбираємо, назбираємо і віддамо іншим діткам. Це таке класно, так крутиться.
Такий коник, така корівка. Отак. Тонко бавиться. Діана вже приїжджала, була, забрала Златусю. Ми поїхали. Десь привезе через дві години, три. Оті такі класні. Ну, капець, далі погриз. Ну, той Арчі. Я вже давно говорила, що потрібно кінолога, який би його навчив не гризти. Правда? <clears throat> Боже, що захрипла. <clears throat> Арчі, ти прийшов? Ти чуєш, я про тебе говорю. Ти нечемний, але водночас такий милий песик. Та? О, що побачив? Лапу, лапа. Арсенко вже спить. Зараз Діана привезе Златусю, і ми будемо вже йти спати. Друзі, дякую за перегляд. І усім па-па. Видно мене.